У будинку, що по вулиці Нижньомлинській, 5, проживають одразу дві родини, що є родичами між собою. Житло вони свого часу отримали у спадок. Приблизно з тих пір і почалися непримиренні суперечки, які поступово перенеслися до залів судових засідань. Наразі одну із родин рішенням суду зобов'язують знести прибудований тамбур, що з'явився тут на місці старого.
Згідно договору дарування, ви побачите, що в мене є тамбур, але це будинки, вони старі. Я його привела просто, ну і збільшила в порядок. Но я виконала всі норми. І якщо тут не було водоотлива, це не являється предметом для того, щоб його знести.
Аби вирішити дану суперечку, одна зі сторін куди тільки не зверталася і до прокуратури, і до народного депутата. Мешканці половини будинку говорять, частина цього тамбуру є законною, і його руйнування нанесе їм непомірних збитків. Проте мирно більше за все урегулювати ситуацію не вдасться.
Полінюся зимою пригласить. А оце сток. І ось виведена вода під мою хату, під мою сторону. Зимою я не можу ходити.
У вас тут, естественно, гора, тому гору не порушиш.
Голольот. Ні, це зроблено. Подивіться, як зроблений тротуар. Зроблений так, щоб стікало.
А у вас немає, да, тут стоку?
Да, не, да.
Она должна была сделать трубу, на улицу вывести.
Вона вивела сюди до нас.
Я тут не вбачаю, що там заважає тамбур проходу, прочі. Він є, так сказати, цілком охайним, маленьким. Так що я не бачу підстав.
Наразі рішення суду виконавчій службі втілити в життя не вдалося. Пояснюють, це неможливо без присутності фахівців із Полтаваобленерго, Полтавгазу та технічних засобів.
Рішення суду набрало законної сили, виконавчий лист на виконання у відділі. Підстав його не виконувати на даний час не можна.
Вважаю, що на даний час вказане судове рішення неможливо виконати, оскільки воно є незрозумілим для однієї з сторін, які подали заяву відповідну про роз'яснення саме виконання цього рішення.
Так чи інакше, але виконувати рішення згідно із законом доведеться, говорить юрист Віталій Нікіпєлов. Та й у судовій практиці випадків, коли одні родичі позиваються до інших, чимало.
Іноді за межами здорового глузду бувають спори, коли емоційна складова більш вагома, ніж захист порушених прав.
Наразі ж у даній ситуації єдиний вихід – звертатися до суду вищої інстанції.
Навіть можна просити касаційний суд, на сьогоднішній день це Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних та кримінальних справ, на час розгляду цієї справи зупинити виконання рішення, щоб не сталося ситуація, що касаційний суд вирішить, що рішення було незаконним, його скасує, а воно буде вже виконаним.
Відповідно до юридичної техніки, незалежно від виконання рішення, пояснює Віталій Нікіпелов, відповідно до юридичної техніки, незалежно від виконання рішення, пояснює Віталій Нікіпелов, якщо суд вищої інстанції постановив, що попереднє рішення неправильне, є в законі механізм про поворот виконання рішення. Нині ж співвласники будинку звернулися до суду із проханням про роз'яснення порядку виконання рішення. Згідно з ним, зносити тамбур повинні ті, хто його будував.